Дитячі неопренові чобітки з водонепроникним покриттям. двісті вісімдесят п'ять гривень одна пара, бренд Bogs, американський. Вони ось такі е, класні чобітки, можна їх до мінус двадцяти носити дітям. Е, так, покажу вам ближче. Е, це є неопрен всередині. Ось так він виглядає. Всередині є устілка, яка виймається. І вона зроблена з перероблених водоростей, що вони гарно впитують запахи і вологу, і не пропускають їх назовні. Так, і весь, і чобіток зверху покритий ось таким водонепроникним покриттям, що зручно, особливо там, коли слякоть, у них ходити, дитинка не замочить ноги. Є ось такі зручні ручки, їх можна знімати і одягати класно. І всі, у всіх така моделька, що такий скошений зріз. Перед трошки коротший, а зад трохи довший. І ззаді також тут так декоровано такою гумою. Значить, в лоті у нас буде п'ятнадцять пар, двісті вісімдесят п'ять гривень одна пара. Покажу вам ближче по наповненню. Значить, буде чотири пари ось таких бордових чобіток. Чотири пари у нас синіх, синьо-сірих таких. Чотири пари. Е, чорні у нас будуть одні ось такі, а одні ось такі е, під чоловічі зроблені, вони до мінус тридцять сім ідуть. Е, така моделька, коротше, міні, міні-мужчина називається, які на рибалку ходять. <laughs> Це ось така, така одна моделька буде. Також у нас будуть одні ось такі чорні з квітами. Так, і так. Бірюза така, бірюза ось така, з зірочками, світліша. І одні ось такі сірі. Лот п'ятнадцять пар, розмір з двадцять третього по тридцять дев'ятий. Ну, маленьких буде зовсім мало, десь дві-три пари на один лот буде маленьких, все остальне великі чоботи. двісті вісімдесят п'ять гривень. Замовляйте наших менеджерів, заробляємо разом.